Ти активно досліджуєш старовину. Загалом історія, вона така дуже консервативна наука. І що сказати, історія, шановні телеглядачі, ви самі це розумієте, дуже багато речей заангажовує, законсервовує. Скажи, будь ласка, чи ти, досліджуючи історію міста, знайшов якусь таку зариту собаку, яка би повністю, чи там хоча б в чомусь такі усталені погляди на історію міста все-таки скасовувала?
Наталя, я би сказав таким чином, що таких речей відносно нашого міста є досить багато. І найперше, це усталене таке переконання, що наше місто, а що Хмельницький, що Проскурів, тут немає нічого цікавого, тут немає нічого історичного. Знаєте, коли я сам почав цим займатися, цікавитись сам для себе, я з'ясував, що насправді ні. Особливо у військовій історії, якщо взяти військову історію, то Проскурів завжди відігравав певну ключову роль. І завдяки цьому, і точніше через це, тут завжди відбувалися такі події, ну, досить такі яскраві і трагічні. От якщо взяти, наприклад, період громадянської війни. Вчора у телепередачі я почув за Одесу таке, що у ті роки у Одесі за 2 роки 14 разів мінялася влада. Так, це в Одесі. А що відбувалося у Проскурові? Коли моя дочка готувала шкільний реферат, шкільну роботу щодо громадянської війни, ми його, звичайно, зробили на основі місцевих матеріалів. І ми подивилися, підняли хроніку, порахували, що у Проскурові за ті самі роки, за 3 роки влада змінилася 13 разів. В Одесі за 2 роки 14, скільки там тої Одеси і скільки там маленького Проскурова. По Проскурову воєнна машина пройшлася за 3 роки 13 разів. Це кожного разу було захоплення влади, це збройні сутички. Це особливо період громадянської війни, якщо взяти період, наприклад, 17, 18 до 21, 22, 23 року, це взагалі в історії нашого міста це можна знаходити такі, робити такі дослідження, знаходити такі факти. І ці факти, вони стосуються тих людей, хто тут жив, а це наша рідня.
Ігоре, як ти думаєш, загалом отака система, таке буття, воно не переноситься в часі? Наприклад, от зараз ми живемо дуже в політизованій країні, і чи сьогодні ми не відчуваємо так багато перипетій, можливо, більше, ніж десь в інших куточках України, і сьогодні?
От я не хочу, щоб не було <laughs> нічого екстремального, але наскільки Поділля є справді Поділля центром?
Ну,
Що відбувається?
Наталя, я не думаю.
Чи то схема для того часу діяла?
Я не думаю, що це безпосередньо пов'язано. Скоріше, це, ну, людська природа така, десь бути категоричними, десь відстоювати свої погляди таким чином, але знову ж таки, з минулого, безпосереднього зв'язку, напевно, що немає. Але з тих уроків минулого ми можемо подивитися, як жити зараз. Ви знаєте, навіть я скажу таким чином, що коли я почав займатися історичними питаннями, знову ж таки, історичними питаннями нашого міста, я почав жити, так би мовити, в двох системах координат. Коли йдеш по вулицях сучасного міста, але одночасно, як, так би мовити, один слайд накладений на другий, сприймаєш і бачиш все, що відбувалося тоді. А було ж зовсім недавно, цих якихось 90 років назад, ще менше. І знову ж таки, те, що було тоді. От взяти по наших, так би мовити, далекій рідні, по наших попередниках, дідах, прадідах. В той час також, якщо розібратися, один був у червоних командирах, інші брати, сестри мали свої погляди, інші служили в гайдамаках. Я знаю, в моїй родині, наприклад, таке саме було, якщо взяти. Чому воно було так? І знову ж таки, що робити? Приймати одну точку зору, іншу, когось возвеличувати, когось засуджувати? Ні, просто розуміти, чому воно так було, що штовхало, що за обставини їх штовхали. От так само треба і зараз аналізувати.